Юда, 11 заповідь, розділ 3. Що завис? Рухай помідорами, не бачиш, черга? Почув Юда хриплий чоловічий голос і розплющив очі. Він стояв у задушливій тісній кімнатці і з усіх боків тиснули люди. Де я? Відступивши від хриплого, спитав рудий бородань. Де-де? Хриплий смачно розсміявся. На Голгофі. Це Голгофа? Це Голгофа? Не повірив Іскаріот власним вухам. Так, я теж обурена, нявкнувши, кивнула супутниця хриплого. Юда втупився у дівчину. Це була власниця рожевого волосся з чітко окресленими грудьми, які добре проглядалися через напівпрозору сукню. Його дивувало не лише її вбрання, а й довжина вій, неприродно пухкі губи та структура шкіри обличчя, створена товстим шаром тонального крему, крізь який вже пробивалися краплини поту. Поки він розглядав несподівану співрозмовницю, та продовжувала. Туроператори казали, буде Голгофа, гора, де розіп'яли Христа. А це що? Це навіть не гора і не пагорб, а бозна що. Я ж думала, що ми будемо підніматися, йти, йти, і дійдемо на вершину, і побачимо Єрусалим з висоти пташиного польоту. А тут, фу яке! Я ні птахів не бачу, ні вершини. Та трясця, наші Карпати крутіші, ніж ця бутафорія. Капець! І чому нам казали, що йому було важко нести хрест? Взагалі не розумію. Тут же раз-два і вже на горі, звернулася вона до хриплого чоловіка у спортивному костюмі. А я, думаєш, знаю, знизав той плечима. Обдурили нас, як завжди. Кругом одне кидалово, дебіли кончені. Ганьба! Ганьба! Майже перейшла на крик його супутниця. Пані, можна, будь ласка, тихіше трохи? Інший жіночий голос змусив Юду озирнутися. Ви у святому місці. Майте, будь ласка, повагу. А гора не така висока, як 2000 років тому, саме тому, що минуло 2000 років, і за цей час вона добряче осипалася. Тільки уявіть, скільки людей піднялося на неї, і паломники, і туристи. Тож дуже вас прошу, не галасуйте. Рудий бородань, напевно, б вразився, почувши, скільки часу минуло з того дня, коли він, стоячи тут саме, навколішки, вимолював прощення у всевлади, але його слух не вловив ані слова, бо погляд вже віднайшов ту, яка закликала до тиші, і прилип.
Її довгі біляві пасма були прикриті персиковою хусткою, тендітний стан такою ж персиковою сукнею до підлоги, губи і самі кольору стиглого персика, а очі найбільш заворожливі і манкі, величезні, блакитні, два райських озера, яких Юда ніколи раніше не бачив. Угу, ясно, ясно. А ви можете нас сфоткати? Вирвала його з блаженного заціпеніння рожевоволоса. Перепрошую, що зробити? Напружився чоловік у білому вбранні. Ну, сфоткати з котиком, щоб разом, а то в нас самі селфі. Селфі? Я нічого не розумію. Щиро здивувався Рудий, намагаючись подумки увімкнути в собі функцію розуміння всіх мов, яку йому буквально щойно було обіцяно у світі, де час був безвладний. Довговолоса блондинка тієї самої миті брала ініціативу на себе. Давайте я вас сфотографую. Вона жваво схопила телефон і кілька разів натиснула пальцем по екрану, щоб у галасливих туристів було що викласти в інстаграм із бажаною геолокацією. Парочка усміхалась, пригортаючись одне до одного, а Юда не міг збагнути ані що відбувається, ані навіщо. Йому стало душно. І як звідси вийти? Пошепки звернувся він до білявки, але відповіла рожевоволоса. Так само, як і заходив. Хриплий чоловік зареготав так голосно, що на нього обернулися всі присутні в кімнатці. Сходами вниз, підказала блондинка, дружньо усміхнувшись. Сходи. Ну чи не прикол? Нагору сходами. Петренкам розкажемо, не повірять, не вгамовувалася рожевоволоса. Вони ще дізнаються. Але що саме мали дізнатися Петренки, Юда не почув. Він обережно протискувався до входу, бо йому терміново був потрібен ковток свіжого повітря. Але й на сходах людей було не менше. Вони переступали з ноги на ногу, шепотілися, клацали телефонами і час від часу підіймалися навшпиньки, аби зрозуміти, коли ж і до них дійде черга ступити на вершину Святої Гори. Від життєво необхідного кисню Іскаріота відділяло всього кілька сходинок униз. Ось перша, і Юда відчув, що йому спекотно. Ось друга, і люди стискали його з усіх боків. Ось третя, нестерпно тісно. Крок за кроком він протискався крізь гаряче дихання натовпу. На сьомій сходинці він уже задихався, на восьмій в очах потемніло. На дев'ятій у вухах загуло. Щоб спуститися з Голгофи, залишалося лише два кроки, але він не зміг. Іскаріот звалився, навіть не намагаючись ухопитися за когось із натовпу.
Води, води! Закричали жіночі голоси. Чоловічі руки підхопили рудого бороданя і винесли на повітря. З вами все гаразд? Спитала усміхнена бабуся в синій хустці в горошок, коли Юда розплющив очі. Він лежав на лавці, а навколо, як у вулику, роїлися сотні людей, які не надавали кілобайта уваги тому, що відбувалося поруч. Так, дякую, я хочу посидіти, побути сам. Ну, синку, сам ти тут точно не побудеш. Але якщо все гаразд, ми і підемо, бо від своєї групи відстали, щоб похід до гробу Господнього не прогавити. Ходімо, скомандувала бабуся іншим рятівникам Юди, і ті покірно рушили за нею. Рудий бородань сів на лавку. Він сидів нерухомо, немов статуя з живими очима, очима сповненими паніки. Такої кількості людей людина, народжена до нашої ери, не те що не бачила, уявити собі не могла. Різні, строкаті, галасливі, приклеєні одне до одного, як крила метелика. Юда було подумав, що шум у його вухах не вщухає. Але швидко зрозумів, це не шум вух, це все ці люди. Він чув уривки фраз різними мовами і розумів їх усі. Задовбали! Я так втомився! Це нестерпно! От падло! Бачиш, який мудак? Хотів мене надурити. Fucking shit! Motherfucker! Я тут біля тебе посиджу, не проти? Тварюки грьобані, підсунули мені битий магніт. Біля чоловіка в білому плюхнулася жінка років 45 в джинсах. Уявляєш, а я ж хотіла доньці на холодильник привезти, щоб вона у гуртожитку похизувалася. За останні гроші купила, а він тріснутий. Магніт на холодильник? Перепитав Юда, спрагло хапаючи нові слова у своєму новому світі. Та от! Жінка затрусила перед його носом фігурку з написом «Ієрусали». Букви М не вистачало. Юда кивнув із розумінням і не став уточнювати, що таке холодильник, вирішивши, що це щось на кшталт скрині для сувенірів, а гуртожиток, мабуть, спільна скриня, де зберігають усе разом. А чому всі так лаються? Спитав він у нової співрозмовниці, яка ще хвилину тому й сама грішила лайкою. Лаються? Примружилася та, але швидко розтягнула губи в усмішці. А, я зрозуміла. Дивлюся, прикид у тебе чудний. Хоча для цієї місцевості, мабуть, саме те. А лаються всі, бо як інакше? Ти бачиш, що робиться? Безлад. А що робиться? Та натовп, спека і кидалово на кожному кроці. Зробили тут місце для здирання грошей. Народ пре, а з нього деруть.
Кидалово? Деруть? Почухав скроню Іскаріот. Ну, а як це інакше назвати? Брешуть, щоб побільше грошей скосити. А навіщо тут стільки людей? Сам здогадався, що скосити означає витягти бородань. Як це навіщо? Це ж святе місце. Тобі б не знати, жартівник. Святе місце? А вже ж, тут Христос ходив, народився, помер, воскрес. Тут усе його життя. Яке ще може бути місце, просякнуте духом Месії? Звісно, святе. Столиця віри. Усі це знають. Ти що, перегрівся? Таке питаєш. Рудий похитав головою. І всі люди приходять сюди, щоб вилаятися? Ні. Люди лаються всюди, а сюди приїжджають, щоб набратися цілющої святої енергії. Ти таки точно перегрівся. Але ж, щоб увібрати святу енергію, треба очистити розум і душу. А це неможливо, коли вуста сповнені лайки. Виходить, для всіх цих людей це недосяжна мета. Ой, багато ти розумієш, скривилася власниця побитого магніта. Це ж закон вічності. Не можна наповнити глечик добрим вином, якщо він доверху залитий скислим молоком. Спершу треба вилити молоко, кілька разів старанно ополоснути посудину і лише тоді йти до погреба по хмільний напій. А, тепер я все зрозуміла. Ти не перегрівся, ти п'яний хмільний напій. Я ж думаю, чого ти придурка з себе корчиш, а ти нажерся, як скотина, у святому місці. Козел, як не соромно, свиня, тьху на тебе. Жінка спершу уявно плюнула в його бік, потім плюнула цілком реально, просто собі під ноги, підвелася і рушила продиратися крізь натовп. Мабуть, теж до гробу Господнього.